Всім привіт, мої хороші. Чекаю я окоту від моєї Дашки, ще вчора був срок. Вим'я налила. Чиститься. Он вже таке висить. А козеняток ще нема. Перебігла, дивлюсь, сьогодні немає. Ну, може, до вечора будуть. Рішила її трохи пустити погулять, порухатися, подвигатися. <laughs> Ельза, ти чого вчепилася до неї? Та зараза мала ганяє. Зараз вона трохи побігає, порозминається, бо ж застояні стояли ж всю зиму. А це теж не добре для коз. Вони повинні гуляти. Отак. На поготові я вже маю ветаптечку, окситоцин, рукавички, вітаміни, кальцій. Все в мене є. Тепер тільки аби дав Бог, щоб пройшов добре окот. Буде все добре. Десь вона мені сьогодні має бути. Моя дівчинка, мамина квіточка. Ти сіно вчепила, я хотіла забрати, Дашка. І ця малявка. <laughs> Тоже росте потихеньку, помаленьку. Ну все. Яблучко знайшла, да? Моя красунька. Ага. Ну, а це що це таке? Це я випустила, щоб ви побилися? Я випустила, щоб ви погралися. <laughs> Ну так. Ельза. Лишилось у мене дві дівчинки. Так як мені козенята не треба, то я, якщо буде козлик від Дашки, він останеться, буде на хазяїна рости. А якщо ще буде маленький, такий, як вона, то взагалі буде добре. Не хочу я вже великих, козенята продавати не планую. Для мене дві кози на молоко хватить, а козел свій повинен бути в дворі. Для покриття мені і свій піде. Моя дівчинка. Де? Отак, отак, отак. <laughs> Так. І Аріша з ними пасеться.
Ну, друзі, моя дівчинка стоїть. Ми вже прийшли в клітку. Мекає вона сьогодні безпокійна. Ельзу товче, кусає. Сьогодні і Ельза на нерви дійствує. Да, Ельза? Вона її старається баднути і успокоїти. <laughs> Думаю, що ми сьогодні будемо мати поповнення. Топчеться, боки позападали. Моя красунька маленька така. Да. Я з тобою, доця. Да, мама з тобою. Плачем потихеньку. Ти не бійся. Не бійся, ми вже з тобою рожали, да? І цей раз народимо. Да, будуть козенятка маленькі, да? Будуть у тебе лялі. Маленькі лялі будуть у тебе. Да. Ти в мене розумна дівчинка. Да, доча. Ти мамине сонечко, правда? Мамина дівчинка. В общем, наблюдаем, ребята. Я намолола зерна свиням і наблюдаю за нею. Отак. Бачите? Моя красунька. Давай. Будемо рожати, давай. Давай будемо рожати. Будемо з мамою рожати, да? Я тобі поможу. Правда? Мама поможе тобі, народим лялів. Отак, будемо з тобою. Да? Будемо лялі рожати. Жуйку жує, це добре. Прогулялася вона сьогодні. Ну, неохотно вона йшла гуляти, я вам скажу. Так, прогулялася, значить, буде діло. А ця мартишка все балується. Діма курничок тут робить для курчат. Робить з літніми дверима. Двері з сітки такі. Потім будемо робити зимове. Придумувати, де сарайчика робити, щоб було на зиму. Поки так пойде. Бо курчата як полупляться, куди мені їх розселяти. А так у них буде свій курничок, тут загородиться територія, вони будуть бігати тут. Так.
Ну що, мої хороші, ми розкотилися. У нас двоє козенят. Вже відходить воно місце, вкололи окситоцин і вітазал я їй колю. Два кубіка вітазала і два кубіка окситоцина в задню ножку влупила, щоб швидше відійшов послід, і коза наша почала приходити в норму. Сіно жує, вода з цукром тут в неї стоїть. О, зараз я піду це все позаношу, прибіжу. В неї тут повичищаю то все мокре, приберу в клітки, попідстеляю. От. Так що так. А от і ми під грубкою. У мене є така здорова миска. Я їх туди і під грубку. О. Оце дівчинка, ото хлопчик. Вона, не знаю, як її назвати. Ще нічого мені так в голову не прийшло по поводу неї. А козел зветься Борян, Борька. А її треба придумати, ще як назвати. <laughs> Отак, малявки такі у мене. Все, я з поповненням.